На зв'язку пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги незабаром неформальна освіта. дев'яносто хвилин навчання, тридцять серіалів, десять напрямків. Головний редактор, журналіст, фоторепортер, відеооператор, дизайнер, спонсор-хантер, ес ем ем, ведучий, фан-менеджер, коментатор. Тобі потрібен лише телефон.
Все ок, працюємо пліч-о-пліч.
Всього три відео та дев'ять хвилин твого часу, щоб зробити перші кроки у професію. Стань частиною шкільної родини, створи свою івент-команду, прокачай свої скіли, пропіар свою школу.
Я вже публікую.
У нас є спонсор!
Три, чотири!
Сьогодні ми спостерігаємо за чудовою грою збірної ліцею Пулюя. Вони показують чудову гру на полі.
Але точно буде щастя, якщо праця плюс талант.
Дві хвилинки і картинка готова.
Це мій відеоблог.
Звернемо ми гори, якщо гори проти нас.
Пліч-опліч, разом переможемо!